Безпілотники на фронті – це дійсно надважлива річ. Вони можуть виконувати найрізноманітніші функції на полі бою, починаючи від спостереження і розвідки і закінчуючи ударами по ворожих цілях. В рамках стратегічного партнерства України зі США та союзниками Зе Ес У вже використовують системи різного типу – свічблейди, пуми, байрактари і Б П Л А українського виробника. А от норвежці з британцями передали для України безпілотники Black Hornet. Це найменший у своєму класі дрон, який має просто фантастичні можливості. Попри те, що він важить всього лише тридцять два грами, Black Hornet має навіть вбудований тепловізор. Створенням цього крихітного дрона займалися в американській компанії FLIR. Вона спеціалізується на виготовленні тепловізійних камер та різноманітних датчиків. Особливість цього дрона не в тому, що він може трощити ворогів, техніку чи позиції, а в тому, що це один із найменших у світі дронів-розвідників, який можна просто кинути в кишеню. Попри те, що він важить всього лише тридцять два грами, всередині крихітної конструкції є тепловізор і дві оптичні камери. Такий девайс стане в нагоді під час боїв на ближніх дистанціях. Великий плюс цього дрона у тому, що його системи легко інтегруються з наявним програмним забезпеченням Зе Ес У. Тож проблем із використанням немає і не буде. Black Hornet можна запускати із розвідувальних автомобілів прямо на ходу. Мікродрони вилітають зі спеціальної пускової установки. Його маленькі розміри і безшумність просто не залишають ворогу шансів. Візуально Black Hornet нагадує бабку чи якусь комаху, не інакше. Однак за таку непомітність треба немало заплатити. Вартість комплексу з двох дронів, пульту управління та зарядної станції коштують близько шістдесяти тисяч доларів. Важить такий крихітний дрон всього лише тридцять два грами і має лише десять сантиметрів у довжину. Він може перебувати в повітрі впродовж двадцяти п'яти хвилин і літати на відстань трохи більше півтора кілометра. Висота польоту від десяти до тридцяти метрів, а швидкість досягає двадцяти кілометрів на годину. Такі компактні розміри дають хороші переваги в боях на ближніх дистанціях. Оскільки його шум, як і розміри, нічим не відрізняються від бабки, то в умовах бою його ніхто не помітить і не зверне на нього уваги. Ще один вагомий плюс – Black Hornet нереально збити через мініатюрні розміри. До слова, весь комплекс важить менше ніж півтора кілограми. Там є усі технології, що дають можливість запустити його в будь-яких погодних умовах без попереднього калібрування, що суттєво економить час. А потужні камери дають можливість отримати якісне і чітке зображення в режимі реального часу. Ще одна перевага – це швидкість. Швидкість не тільки у використанні, але й в передачі та отриманні інформації.
Ворог просто не зможе зорієнтуватися в ситуації, адже в умовах інтенсивного бою Black Hornet можна або залишити на одному місці і спостерігати за ситуацією, або ж відправити в будівлі чи на вулиці у пошуках ворожих засідок. Його компактні розміри дозволяють залітати у вікна і навіть маленькі шпарини. Норвезький міністр оборони називає цей мікродрон лідером на ринку. Ця техніка створена для дуже специфічних завдань. Нею зазвичай користуються спецпідрозділи. А загалом Black Hornet дійсно користується популярністю серед сильних світу цього. Мікродронами користуються спецвійська Норвегії, Британії та США. А в рамках стратегічного партнерства України зі США і союзниками до списку найкращих доєдналися й Зе Ес У. Насамперед, такі системи, як Black Hornet, стануть у нагоді під час контрнаступальних дій в умовах бою на ближніх дистанціях. Це унікальна система, яка вимагає якісної підготовки та навичок використання. Однак результат, який він дає, це врятовані життя. Оскільки головні завдання Black Hornet – це виявлення і розвідка, ворог не зможе влаштувати засідку. Це ер к'ю двадцять Puma – легкий БПЛА-розвідник, якого можна запустити просто з руки. А для того, щоб вилетіти, йому навіть не потрібен вітер. Він простий, легкий, а що найцікавіше, окрім того, що оператор керує ним за допомогою спеціального пульта, цей дрон може працювати й самостійно, керуючись джі пі ес-навігацією. Розробкою цього безпілотника займалися в компанії AeroVironment, яка спеціалізується в області розробок таких систем. Перший політ цей дрон здійснив у дві тисячі сьомому році, тож це відносно нова розробка. Вже у дві тисячі восьмому почалися перші поставки для США, а з дві тисячі двадцять другого ці дрони через повномасштабне російське вторгнення показують себе і в Україні. Вони потрібні Зе Ес У для ефективної протидії російським окупантам. Станом на сьогодні компанія AeroVironment виготовила більше тисячі таких безпілотників. Ними користуються не тільки у США, але й Британія і практично кожен член НАТО. Вони зручні, компактні, а через те, що пуск ер двадцять Puma здійснюється з руки, його можна відправляти на завдання не лише із землі, але й з вертольота і навіть з кораблів. Сучасні системи цього безпілотника дозволяють йому орієнтуватися в просторі і безперешкодно повертатися до місця, звідки здійснювався пуск. Головне, щоб там була станція, яка передає сигнал. Тепер, що стосується можливостей і характеристик цього безпілотника. ер к'ю двадцять Puma має майже півтора метри в довжину, тобто маленьким його не назвеш. Розмах крил сягає майже три метри. Злітна маса практично шість кілограмів, двигун, одна кінська сила, але при цьому максимальна швидкість вісімдесят три кілометри на годину, а крейсерська – тридцять сім. БПЛА може працювати в радіусі п'ятнадцять кілометрів і перебувати у повітрі упродовж двох годин.
На борту R Q двадцять Puma є чотири камери для спостереження за ситуацією. Дві камери оптичні, а дві інфрачервоні. Тож заховатися від його пильних очей не вийде. Ця система називається Mantis I сорок п'ять N. Двовісна, гідростабілізована багатосенсорна система, яка поєднує в собі звичайні й тепловізійні камери. Кожна має шестикратний зум. Тож ворога можна виявляти як вдень, так і вночі. Саме тому така пташка коштує недешево. Ціна починається від двохсот п'ятдесяти тисяч доларів, але це ціна, яку треба платити за можливість бачити аж на п'ять кілометрів вглиб ворога. Попри свою технологічність, дрон відносно легкий в ремонті. Виробник запевняє, що більшість запчастин можна полагодити в польових умовах за лічені хвилини. В першу чергу цей дрон дуже припав до душі американським спецпризначенцям. Він працює тихо, не вимагає багато часу для запуску, а завдяки камерам дає змогу побачити навіть найбільш замаскованих ворогів. В принципі, відколи на початку нульових почалася антитерористична ера протистоянь, ці дрони були чудовим рішенням, яке допомагало виявляти ворожі пастки. На війні, в класичному її розумінні, звичайно, буде складніше. Російські військові хоч і діють терористичними методами, на відміну від терористів, вони використовують реби на фронті. А це значно ускладнює для Зе Ес У процес аеророзвідки. Тим не менш, за допомогою цього безпілотника можна закривати потреби батальйонів і навіть флоту. Тим паче, що Зе Ес У з такою системою плюс-мінус знайомі. Адже R Q двадцять Puma створили на базі R Q одинадцять Raven, який в рамках стратегічного партнерства зі США наші воїни використовували в зоні АТО ООС. Що ж до R Q двадцять Puma, то підготувати його до запуску можна менше, ніж за десять хвилин. Для цього потрібно встановити спеціальну станцію, яка передає сигнали, а далі розпакувати його зі спеціального транспортного контейнера. До слова, у зібраному вигляді R Q двадцять Puma стає меншим на сімдесят відсотків, що значно спрощує військовим його транспортування.